Хочете покращити баланс та стабільність, плюс зміцнити прес, доведеться докласти більше зусиль та регулярно виконувати зворотні скручування із м'ячем. Ця вправа зміцнить прес, покращить баланс та стабільність, зменшуючи ризик травм і падінь. Техніка її виконання наступна. Ляжте на спину, м'яч помістіть між щиколотками та міцно стисніть його. Руки зручно розташуйте по боках. Напружте м'язи живота та підніміть ноги і таз на кілька сантиметрів від підлоги. Контрольовано поверніться у вихідне положення. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. До зустрічі!